Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні поговоримо про роль білків у збалансованому раціоні. Білки або протеїни є органічними сполуками, з яких складається кожна клітина організму людини. Нагадаємо основні функції білків. Білки є основою сполучної тканини, забезпечують її структуру і міцність. Усе тіло людини – волосся, нігті, кістки, м'язи, шкіра й інші органи та системи побудовані з білка. Регенерують пошкоджені клітини, оновлюють, відновлюють травмовані ділянки організму. Еритроцити, червоні кров'яні тільця, містять білкову сполуку гемоглобін, що забезпечує газообмін і підтримує стабільний метаболізм. Із білка, що надходить з їжею, в організмі синтезуються ферменти, які є каталізаторами біохімічних реакцій. Білки необхідні для регуляції рівня біологічно активних речовин, гормонів, що виробляються залозами внутрішньої секреції і координують функціонування всього організму. Білки захищають від інфекцій, забезпечують імунітет. Антитіла є білками. У разі дефіциту вуглеводів і жирів білки можуть використовуватись як джерело енергії. Протеїни, фізичні навантаження. Людям, які регулярно і цілеспрямовано займаються фізичними вправами, особливо силовими, їжа з високим вмістом протеїнів необхідна для нарощування та підтримки у потрібному обсязі м'язової маси, для ефективного відновлення організму після навантажень чи можливих травм, для підвищення інтенсивності обмінних процесів в організмі, для швидкого вгамування почуття голоду, що допомагає спортсмену тримати вагу в нормі. Роль білків у віці п'ятдесят плюс. У старшому віці, зазвичай після п'ятдесяти років, у людини зростає ризик саркопенії, втрати фізичної сили через зменшення м'язової маси. Водночас унаслідок малорухливого способу життя часто зростає кількість підшкірного жиру. Щоб запобігти або уповільнити цей негативний процес, фахівці радять людям похилого віку підтримувати високу добову норму споживання якісних білкових продуктів.
Що ж ми знаємо про повноцінний білок? Білки складаються з амінокислот, дев'ять з яких не синтезуються в організмі, є незамінними і повинні надходити з їжею. Людям важливо споживати білок щодня. Щоденне споживання білка відіграє роль у збереженні ваших клітин у хорошій формі і має бути частиною вашого здорового способу життя, каже Ненсі Волтек, шеф-кухар і дієтолог у Центрі здоров'я сім'ї у П'ємонті. Білки містяться в їжі як тваринного, так і рослинного походження, і потреба людини в них забезпечується різноманітним збалансованим раціоном. Однак особливо важливо, щоб продукти містили незамінні амінокислоти. Білок вищої якості, повноцінний або ідеальний, міститься в яловичині, м'ясі птиці, рибі, молочних продуктах. Вегетаріанці і вегани в якості джерела повноцінного білка можуть використовувати сою й соєві продукти, додавати в салат листя лободи. Набувають популярності страви з круп насіння амаранту, зернової культури, відомої ще древнім ацтекам, де міститься до двадцяти восьми відсотків високоякісного білка, який легко і майже повністю засвоюється організмом. Неповноцінні рослинні білки, в яких відсутня хоча б одна незамінна амінокислота, є у квасолі, горіхах, сочевиці, цільнозернових продуктах. Дієтологи, медики, учені, враховуючи новітні результати досліджень, розробили безліч дієт, спрямованих на збереження здоров'я, продовження якісного життя людини. Звернемо увагу, зокрема, на австралійські рекомендації з харчування. Фахівці зеленого континенту розподілили продукти, що вживаються в їжу, відповідно до їх поживної цінності на п'ять основних груп. Використовуючи різні комбінації з продуктів усіх груп, людина отримає збалансоване меню та задовольнить потребу свого організму практично в усіх поживних речовинах. Перша група – різноманітні овочі, бобові. Друга – фрукти в широкому асортименті. Третя – цільнозерновий хліб, рис, кускус і інші крупи, що містять багато клітковини. Четверта – нежирне м'ясо, птиця, яйця, риба та морепродукти, горіхи, насіння. П'ята – молоко, йогурти, сири, переважно зі зниженим вмістом жиру.
Особливо підкреслимо, що у переліку відсутні напівфабрикати, соуси, продукти, що містять трансжири, доданий цукор, сіль, копченості. Найбільше повноцінного білка міститься у продуктах четвертої та п'ятої груп. Рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я. Норми споживання білка залежать від статі, віку, фізичної активності, стану здоров'я. У середньому Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує здоровій дорослій людині споживати на добу нуль цілих вісімдесят три сотих грама білка на кілограм маси тіла. Легко підрахувати, що чоловікові вагою вісімдесят кілограмів потрібно отримувати на добу шістдесят шість цілих чотири десятих грама білка. Вміст білків у продуктах можна знайти у відповідних таблицях в інтернеті. Так, у ста грамах яловичини міститься близько двадцяти двох грамів білка, філе курки – двадцять три з половиною грами, сочевиці – двадцять чотири грами. Нестача білка – це проблема організму. Нестача білка має негативні наслідки для здоров'я, такі як втрата м'язової маси, зниження імунітету, набряклість ніг, накопичення рідини в області стоп та кісточок, анемія внаслідок дефіциту гемоглобіну, швидка стомлюваність, занепад сил. Якщо ви помітили у себе подібні симптоми, спробуйте, як радять дієтологи, збільшити кількість білка у своєму раціоні. Додайте нежирний сир до страв з макаронів, з твердих сортів пшениці або яєчню. Зробіть до сніданку бутерброд з натуральним арахісовим маслом без додавання цукру та солі. Також цікавий, смачний та корисний рецепт. У половинки яблука вирізати серединку та заправити горіховою олією. Частіше готуйте різні страви з використанням квасолі, супи, салати, запіканки, котлети та, звичайно, класичну їжу грузинської кухні та горців-довгожителів лобіо. Зелені салати доповнюйте насінням гарбуза і горіхами, мигдаль, арахіс. Чудове джерело білка – грецький йогурт, який можна вживати зі свіжими фруктами, пластівцями у будь-який час дня. Надмірне вживання білка небезпечне для здоров'я.
Організм людини дуже тонко налагоджений збалансований механізм, і зловживання білковою їжею може призвести до серйозних порушень у його роботі. Дослідження підтверджують, що надлишок білка має підвищене навантаження на нирки, і це може призвести до нефропатії. Через втрату кальцію можливе ослаблення кісток, зменшення кісткової маси та ризик розвитку остеопорозу. Дотримуючись австралійських рекомендацій щодо харчування або рекомендацій Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо споживання білка, ви отримаєте достатню його кількість для правильного функціонування організму і збереження здоров'я. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!